Минуло більше 3 місяців з моменту пожежі на центральному ринку міста Луцька. Існувало кілька версій пожежі, серед них підпал та коротке замикання. У ДСНС Волині кажуть, що за цей час провели багато експертиз і досліджень. В результаті схиляються більше до однієї з версій виникнення пожежі.
Детальним оглядом було встановлено, що взлому якихось несанкціонованих проникнень в будівлю не було. Були допитані очевидці, охорона, де були відсутні покази якісь і сліди взлому або несанкціонованого проникнення у будівлю. Було проведено детальний огляд даного місця. Було встановлено, що в даному місці знаходився торговий павільйон, вбудований. В даному павільйоні знаходились морозильні камери ще виготовлення часів СССР. Також було встановлено, що там знаходилося велике пожежне навантаження у вигляді там бумажних ящиків. Також там були присутні дерев'яні піддони, які були розміщені на підлозі. Ну і решта матеріалів, які дуже легко займаються та горять.
Окрім цього, за словами Петра Поліщука, на місці виникнення пожежі виявили багато залишків тимчасової електромережі, тобто подовжувачів. Каже, їх було кілька штук в одному невеличкому приміщенні на території павільйону.
Через дані подовжувачі були ввімкнені морозильні камери і інше обладнання. Під час огляду даних залишків електромережі були виявлені сліди характерні аварійним режимам роботи електромережі і короткому замиканню електропроводки.
В поліції Волині зазначили, що вже є офіційний висновок пожежотехнічної експертизи з приводу причини виникнення пожежі.
Досудове розслідування було розпочато за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинило майнову шкоду в особливо великих розмірах. Власне, як ми повідомляли і раніше, слідчі одразу вилучили відео з камер спостереження, воно було переглянуте і жодних сторонніх осіб не виявлено на місці. Також було призначено ряд експертиз, зокрема, це виявлення нафтопродуктів, а також щодо справності електропроводки. Наразі ми маємо висновок експерта пожежотехнічної експертизи, що вказує, що відбулося коротке замикання в одній із холодильних камер і що, власне, призвело до пожежі.
Тож вогонь, який знищив орієнтовно 400 квадратних метрів площі павільйону на старому ринку, найімовірніше спалахнув через коротке замикання електромережі. Наразі слідчі не можуть підрахувати суму завданих збитків, адже павільйон не був застрахований.